Це історія про першу українську поп-зірку. Якраз тут відбувся меч, бо Назарій Яремчук багато виступав в США, Канаді, в Індії, по Європі. У нього дуже було багато виступів саме за кордоном.
Є закадровий голос, і він дуже схожий на Яремчука. І звучать фрази, які дуже резонують, те, що скрізь війни і скрізь долучена Москва.
Коли цей проект ми приходимо і кажемо, що ініціаторка проекту донька Марія Назарівна, то тоді вже і по-іншому ставляться до цього проекту.
Чи ви взагалі пропонували синам?
Просто, ми отримали відмову. Це історія, в принципі, історія не тільки Назарія Яремчука, але й історія України.
Вітаю глядачів Суспільне Чернівці. Ми перебуваємо на фестивалі «Миколайчук OPEN». Тут відбулася прем'єра документального фільму про Назарія Яремчука, який ініціювала його дочка Марія Яремчук.
Історія України. Назарій Яремчук.
Поруч зі мною продюсер цього фільму Максим Сердюк. Ми його розпитаємо, як відбувалися зйомки, в чому особливість цієї стрічки, яка вийде у прокат з 8 серпня. Максиме, вітаю.
Вітаю.
Насправді, немало у мережі є вже певних матеріалів про Назарія Яремчука, і, зокрема, архівних матеріалів, і є навіть книжка з аналогічною назвою фільму «Назарій Яремчук. Незрівнянний світ краси», де зібрано 70 спогадів, здається. Тому моє перше запитання до вас: в чому особливість вашої роботи? Що її вирізняє з-поміж іншого, що вже є?
Я не знаю, наскільки в інтернеті, як ви сказали, що дуже багато архівних матеріалів. Насправді, якщо просто погуглити і подивитися про Назарія Яремчука, нема настільки багато відеоматеріалів, фотоматеріалів, які є в фільмі. Того, що вони всі були, ось якраз ми оцифровували їх якраз під фільм. Марія Яремчук, ми просто звернулися, пішли додому до неї, винесли просто ящики, ці коробки з відеокасетами, з фотоальбомами і так далі. Там години просто хоум-відео і просто декілька величезних альбомів, які ми ксерили не один день, сканерили.
Тобто в основі все ж таки оцей особистий архів.
Так, в основі особистий архів або ж архіви, які ми були знайдені в Центральному державному архіві. Тобто це там відеоархіви, там використання, наприклад, той самої фільму «Червона рута», мюзиклу і так далі. Тобто це ми все знаходили поза межами архіву.
Я знаю, що ви зацікавилися от постаттю Яремчука якраз тоді, коли монтували проєкт «Спалах», одна із серій про український фольк.
Чим вас тоді зачепив Яремчук і як, зрештою, відбулася оця співпраця з Марією Яремчук?
Режисер із «Спалаху» і Яремчук «Незрівнянний світ краси» Артем Григорян, він тоді якраз, на цих проєктах ще й режисер монтажу. І коли він підбирав матеріали, він щодо цього дивився різні кліпи, лайви, виступи тих часів. І він знайшов кліп «Стожари», де Яремчук стоїть в своєму такому, типу, традиційному йому костюмі в полі і встає якраз на приспіві, встає, типу, і так розхитує руками, і гучно співає «Стожари». Так ось, і тоді він показав мені і сказав, блін, в нього така величезна харизма, він така цікава особистість. І ми навіть не думали про те, що десь через, там, я не пам'ятаю, скільки це пройшло, десь 5-9 місяців, що ми почнемо, зустрінемося з Марією Назарівною і почнемо робити цей фільм. Вона запропонувала, вона хотіла зробити якийсь проект, тобто в неї він складається з документального фільму і ідея зробити кавери музичні на альбоми. І це все так сталося, що це все довкола фільму зараз якраз буде відбуватися. Ось буде все виходити. Якраз така данина пам'яті Назарію Назаровичу.
А ви, зрештою, вже встигли відчути цей вайб і послухати пісні в Карпатах <laughs> Яремчука.
100%. Да, ми коли знімали, дуже багато слухали пісні його і самої Смерічки, і особисто Назарія Яремчука.
Яка її долученість у цьому фільмі?
Ну, по-перше, з її сторони, звісно, що родина для нас була найпершим джерелом взагалі матеріалу, як і архівного, так і просто сюжету, щоб розуміти якісь головні концептуальні частини життя, якісь цікаві моменти, довкола яких ми можемо далі будувати сценарій. І, тобто, це матеріали, це саме історія його особиста, і контакти з людей, з якими він співпрацював. Тобто, коли ти створюєш фільм і кажеш, що я там просто роблю фільм, зазвичай можуть люди так, ну, кому це цікаво, звісно, що вони звернуться і скажуть: ой, клас, да, давайте працювати. А буває таке, що особливо старші люди, вони намагаються зрозуміти цінність, навіщо їм витрачати взагалі свій час, хто це, що це, навіщо це. Ну, бо вже стільки років пройшло, стільки всього було ніби як знято з телесюжетів або там розказано якихось історій колись давним-давно. І ось якраз коли цей проект ми приходимо і кажемо, що ініціаторка проекту донька Марія Назарівна, то тоді вже і по-іншому ставляться до цього проекту. Вона профінансувала зі своїх Не знаю, як, типу, десь особистих, десь не особистих, але вона профінансувала першу частину фільму.
Ви кажете про родину, але натомість у стрічці я не побачила синів Яремчука, хоча, наприклад, є дочка Дарини Яремчук від першого шлюбу Віра.
Да. Так.
Чому так? Чи ви взагалі пропонували синам?
Звісно, і пропонували, і зустрічалися, ми доповнювали історію із їх слів, але, на жаль, вони відмовилися. Просто, ну, ми отримали відмову. Чому? Треба запитуватися в них.
Про причину вам не сказали.
Ні, просто це була відмова. Ми дуже хотіли, звісно, але вони відмовилися.
А що мене ще зачепило, це те, що у фільмі є закадровий голос, і він дуже схожий на Яремчука. І звучать фрази, які дуже резонують в цей час, зокрема про те, що скрізь війни і скрізь долучена Москва. Так? Скажіть про те, завдяки чому вам вдалося досягнути цього ефекту, хто, власне, став цим голосом?
Ну, по-перше, це особисті щоденники його, які ніде не були опубліковані, в принципі. Ми їх всі перечитали, вони також додали сюжету цієї історії, того, що не вистачало саме його. Дуже обмаль інтерв'ю Назарія Яремчука. Багато
Хоча щоденник був опублікований, наприклад, на «Суспільна культура». Трішки уривки були.
уривки якісь є, але саме, щоб побудувати цілий фільм, історію від маленького Назарія Яремчука до вже його смерті, до року смерті, ну, це було дуже складно саме знайти відеоматеріали, які б ще й підходили під певні моменти. Зате виступів просто безліч, безліч виступів, концертів якихось живих. Звісно, що вони всі такої собі якості, десь було по звуку підкручувати, десь по картинці технічно. І ми, до речі, запитувалися в героїв того часу, а чому так мало інтерв'ю? Вони кажуть, а вони просто про це не думали. На щастя, є щоденник, який ми використали якраз в певних моментах і озвучили, підзвучили деякі моменти. Через штучний інтелект ми використали як голос Назарія Яремчука, знайшли найбільш чисті моменти, і він спрацював фільтром. Є такий актор дубляжу відомий, доктор Звук, який озвучував багато «Сімпсони», різні там, в принципі, українські фільми, проекти, мультфільми на телебаченні. Ось, і ми якраз разом з ним і з нашим звукорежисером Дмитром Олексюком зробили ось якраз цю історію.
У байопіку також можна побачити колег, ви про це вже згадували, є буковинці, той же Павло Дворський чи Мирослава Єжеленко. Цікаво також, як ви відбирали саме цих людей.
Всі герої Які в фільмі, це вже прерогатива саме сценариста та режисера. Ось. Тому те, що когось немає, вони або відмовились від участі, або ми не змогли їх достати, або, скоріш за все, здебільшого, просто вони нам по історії не потрібні були. Типу, як і Софія Ротару, вона не... Ми могли опустити її, бо люди побачать фільм, і там, в принципі, в історії вона не таку грала роль, як в тому самому житті Володимира Івасюка, де він писав їй пісні, де вона записувала цілі альбоми, де вона співає, Софія Ротару співає пісні Володимира Івасюка. В них більш був тандем творчий. А так вони просто, ну, фактично були з якогось одного ком'юніті і знялися в одному фільмі. Все.
Ви пропонували Зінкевичу, але він відмовився.
Так. Так.
А чи пропонували Левку Дутківському? Тому що світла пам'ять, у 23-му році він помер, але ви розпочали роботу значно швидше.
Також йому пропонували, але чомусь він також відмовився. Чому, ми вже не дізнаємось, на жаль. Але він відмовився. Точніше, я не пам'ятаю точної історії, але ніби не було ні так, ні ні. Тобто це було просто якийсь переніс відповіді. Типу, було ігнорування будь-якої відповіді.
Ви працювали над фільмом десь більше 2 років.
Якщо ми взяти ось цей період, де ми там вибували, через те, що півроку ми нічого не робили, як була повномасштабна, так потроху-потроху, то да, 2,5-3 роки.
Але ви вважаєте все-таки, що ця робота, вона знакова з-поміж того, що ви вже зробили?
Ну, в принципі, всі роботи, що вийшли цього року, вони вже нас просунули набагато вперед. Для мене естетично вона дуже, дуже важлива.
В одному з інтерв'ю ви сказали про те, що те, що ви створюєте, тобто серіал епізоди чи згаданий спалах, це переважно для внутрішньої аудиторії.
Так.
Але коли говорили саме про фільм про Назарія Яремчука, сказали, що це, в принципі, потенціал для міжнародної аудиторії.
Так. Так.
Чому?
Тому що, по-перше, ці роки, це, по-перше, це історія про першу українську поп-зірку. І, в принципі, музичні фільми цікаві, можливо, не всюди широкому глядачу цікаво про музику, що дізнатися України, але є аудиторія, які цікаві якісь байопіки про якихось цікавих особистостей музикантів з інших країн. Як, наприклад, є історія, яка отримала Оскар в пошуках цукрової людини, байопік про Родрігеса, музиканта маловідомого, який був популярний взагалі в ЮАР. Але цю історію відкопали, зробили інді-фільм, який потім отримав Оскар. Тобто це не комерційне кіно. Це просто цікаво було зробити комусь фільм про ось цю людину. Так само і нам зробити було цікаво фільм про Назарія Яремчука.
Показати його незрівнянний світ краси. І тому для закордонної аудиторії цікаві подібні історії можуть бути. Це по-перше. І по-друге, багато діаспори саме з тих часів, які переїхали, залишилися там, вже пустили коріння, їхні там вже діти, внуки залишилися і так далі. І їм цікаво було б також оце поширювати історію про Україну. Тобто якраз тут відбувся меч, бо Назарій Яремчук, він дуже багато виступав, і це третій пункт, багато виступав в США, Канаді, в Індії, по Європі. В нього дуже було багато виступів саме за кордоном. І він був першим таким артистом, який гастролював світом в Україні.
То про що цей незрівнянний світ краси Яремчука, як ви думаєте, вам вдалося повноцінно розповісти про це в межах 1,5 години?
Найцікавіше, що я чую різні відгуки в плані, для когось він різний, комусь цікавий період молодого Яремчука, комусь більш старшого Яремчука, комусь, в принципі, вся історія, вся трагічність. Перш за все, це ми позиціонуємо цей фільм як біографічну драму, але що найцікавіше, що це історія, в принципі, історія не тільки Назарія Яремчука, але історія України. Бо ми можемо прослідкувати історію України, як вона тісно пов'язана, всі події масштабні, які відбувалися в Україні в 60-ті, 70-ті, 80-ті, 90-ті, вони всі йшли поруч з постаттю Яремчука. Він так чи інакше в великих подіях був якось плюс-мінус замішаний. Це і там, якщо згадати, і Відлига, вони сформували сцену і зробили Віа Смерічка. Це і настання, в принципі, незалежності, і ми розповідаємо про це, і як він виступав і був членом журі тої самої «Червоної рути», яка відбувалася в Чернівцях, і як він виступав в Чорнобилі для ліквідаторів. Тобто це все такі ось важливі події, і він в них був.
В Україні ви з Артемом зайняли таку нішу поп-документалістики.
Так.
І, зрештою, почали цим займатися ще до початку повномасштабної війни. Чому ви відчули, що от треба розвивати цей напрямок? Чому обрали саме цю нішу для себе?
Просто захотілося. Ми просто, якби для себе ми позиціонуємо, просто з'явилася ідея, просто спалахнула в нас, а давай зробимо. І ми знайшли фінансування і це зробили. Але по факту ми просто зрозуміли, що ніхто в нас так не контекстував важливі періоди життя українців за весь цей час. Тобто ми просто розповідаємо цікаві історії, але по факту ми це все конспектуємо, тому що цього всього, в принципі, в такій доступній, популярній формі дуже мало, що можна подивитися.
Скільки коштує відзняти документальний фільм? І де шукати ці гроші?
Ну, документальний фільм можна відзняти по-різному. Якщо це робити в тому ключі, як ми робимо, ми робимо це для привабливим для кінотеатрів цифрових платформ, тобто в поп-документальній формі, де у нас багато архівів, зйомка, над якою ми заморочуємося. Ну, це по-різному, це може бути від 60 до навіть там 150 тисяч доларів.
Ви там зауважили таку річ, що ми таке покоління, яке забуває те, що було раніше, немає оцього моменту запам'ятовування. І от в контексті оцього фільму про Яремчука, ви думаєте, що це така довготривала перспектива, це той фільм, до якого ми будемо повертатися, чи все ж таки десь і прокатна історія?
Мені ось всі фільми, що ми робимо, ось зараз, що в нас виходили, вони якраз ті історії, до яких ми будемо точно повертатися, бо вони це історії, які в нас були зафіксовані, і вони максимально розкривають якийсь або період, або персону і так далі. Тобто треба дуже постаратися, щоб зробити щось більш монументальне, щоб поробити, умовно, цю історію, щоб до неї зверталися. Тому як постать Назарія Яремчука, як про першопрохідця, в принципі, музичної сцени, вона залишиться назавжди. І Україна на Мундіалі, їхня перша велика участь в чемпіонаті світу, і саме така феєрична з цим серією пенальті проти Швейцарії теж залишиться в історії. Я не можу планувати там на 50 років вперед, але найближче 10-20 я впевнений, що ці історії будуть актуальними, щоб просто дізнатися оці фіксація цих моментів, цих періодів, які відбувалися, епізодів, які відбувалися у нас в країні і суспільстві.
Якої реакції людей ви очікуєте?
Я хочу, щоб якомога більше прийшло і подивилося цей фільм, тому що ми оцю історію «Яремчук. Незрівнянний світ краси», ми якраз робили, якщо епізоди ми робили більше для цифрових платформ, типу, і тому в нас і обмежений прокат, він був в обмеженому, лімітованому прокаті лише в одному кінотеатрі, ну, в одній мережі, але по Україні і в певну кількість днів. То тут ми розраховуємо на широкий прокат, бо ми і хотіли якраз передати цю емоцію і через художні прийоми, художню форму саме для широкої аудиторії і саме в кінопрокаті, щоб люди естетичне задоволення ще отримали, прийшовши в кіно і від звуку, і від картинки, і від історії.
Що ж, чекаємо на прокат з 8 серпня, закликаємо глядачів долучатися. Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
І дякую глядачам, що дивилися це інтерв'ю. Підписуйтеся на канал, пишіть свої думки і залишайтеся Суспільним.